Кожному бізнесу важливо контролювати розрахунки з постачальниками та клієнтами, хто кому винен та за які товари чи послуги. І вони є важливим етапом для забезпечення точності, надійності та ефективності операцій вашої компанії. В Ordage ви можете перевірити баланс з вашим контрагентом, зробити звірки, щоб точно не забути про заборгованості. І з цим вам допоможе розділ «Контрагенти». У ньому ви маєте весь список своїх контрагентів. І якщо ви підключили інтеграцію з Finmap, то всі контрагенти є у обох системах. Також ви бачите баланс з кожним контрагентом. Якщо ви бачите суму зі знаком мінус, то це значить, що контрагент винен вам кошти. Якщо баланс зі знаком плюс, то ви маєте заборгованість перед контрагентом. Ви можете зробити звірку з контрагентом за певний період і побачити дебіторську та кредиторську заборгованості та розрахунки за обраний період, сальдо на початок та кінець періоду. А також отримуєте файл звірки, яким можна поділитися з вашим контрагентом. Цей функціонал дозволяє контролювати заборгованості, адже в будь-який момент ви можете зайти в систему та подивитись на баланс з контрагентами, а також мати точні суми заборгованостей та знати, за які дії чи товари, що дозволить не витрачати час на збір цієї інформації та підвищить ефективність фінансового обліку.